Казка Баба Яга. Жили-були чоловік із дружиною. І була у них донька. І ось овдовів чоловік. Погорював, погорював, та й одружився вдруге.
Hello?
Не злюбила зла мачуха дівчинку, ображала і лаяла. Тільки й думала, як би зовсім її занапастити. Якось одного разу поїхав батько в справах у місто, а мачуха й каже дівчинці.
Піди до моєї сестри, твоєї тітки, попроси в неї голку з ниткою. Я хочу тобі сорочку пошити.
Uh-oh.
А тітка ця була баба Яга, кістяна нога. Не сміла дівчинка суперечити, та й пішла, але спершу зайшла до своєї рідної тітки.
Доброго дня, тітонько.
Доброго дня, рідна. Навіщо ти прийшла?
Послала мене мачуха до своєї сестри. Попросила голку з ниткою, хоче мені сорочку пошити.
Добре, племінниця, що ти спершу до мене зайшла. Ось тобі стрічка, олія, хлібчик та м'язка шматок. Як буде тебе там берізка ображати, ти її стрічкою перев'яжи. Коли будуть ворота рипіти та ляскати, затримувати тебе, ти підлий їй у петельку олійку. Як стануть тебе собаки лякати, ти їм хлібця кинь. А коли кіт почне тебе кігтями дряпати, ти йому м'язка дай. Подякувала дівчинка своїй тітці та й пішла. Ішла вона, йшла та й прийшла до лісу. Стоїть у лісі хатинка на курячих ніжках, а у хатинці сидить баба Яга, кістяна нога, полотно ткає.
Доброго дня, тітонько. Привіт, племіннице,
Каже баба Яга.
Що тобі потрібно від мене? Мене мачуха послала, попросила в тебе голочку з ниточкою, щоб мені сорочку пошити. Добре, Люба, дам я тобі голочку з ниточкою. Ну, а поки ти сідай і попрацюй трошки.
Ось дівчинка сіла біля вікна і почала ткати. А баба Яга вийшла з хатинки і каже своїй служниці.
Я зараз спати ляжу, а ти йди, витопи лазню і вимий мою племінницю. Тільки дивись, гарненько її помий. А я, як прокинусь, засмажу її і з'їм.
Дівчинка, коли почула ці слова, злякалася. Коли пішла баба Яга спати, вона почала просити служницю.
Люба моя, ти не дрова в печі підпалюй, а водою більше заливай. Та й воду ситом носи.
І подарувала їй свою хустинку. Служниця лазню топить. А баба Яга прокинулася, підійшла до віконця і питає.
А чи ткаєш ти, племінниця? Чи ткаєш, Люба? Ткаю, тітонько, ткаю, Люба.
Баба Яга знову спати лягла, а дівчинка дала коту м'ясця і питає.
Котику, братику, навчи, як мені втекти звідси.
А кіт і каже.
Он на столі лежать рушник та гребінець. Візьми їх і біжи хутчіше, а інакше баба Яга тебе з'їсть. Баба Яга буде за тобою гнатися, а ти прикладай вухо до землі. Коли почуєш, що вона близенько, кинь гребінець. І виросте густий дрімучий ліс. Поки вона буде крізь ліс продиратися, ти далеко втечеш. А як знову почуєш погоню, кинь рушник, і роздільється широка та глибока річка.
Дякую тобі, котику, братику. Подякувала вона коту, взяла рушник і гребінець та й побігла. Кинулися на неї собаки, хотіли вкусити, а вона їм хлібця дала. Собаки її пропустили. А чи пам'ятаєш ти, за чим зла мачуха послала дівчинку до своєї сестри? За борошном, за порадою, за голкою з ниткою? Чудово, ти дуже уважно слухаєш. За голкою з ниткою. Тут на шляху дівчинки ворота заскрипіли, хотіли зачинитися. А дівчинка їм у петельки олійки підлила. Вони її й пропустили. Берізка зашуміла, хотіла її гілками зупинити. Дівчинка берізку стрічкою перев'язала, і берізка її пропустила. Вибігла дівчинка за ворота і щосили побігла. Біжить та й не озирається. А кіт тим часом сів біля вікна і почав ткати. Прокинулася баба Яга і запитує.
А чи ткаєш ти, племінниця, чи ткаєш, люба?
А кіт їй у відповідь грубо.
Ткаю, тітко, ткаю, люба.
Кинулася баба Яга в хатинку і бачить, дівчинки немає, а кіт сидить і ткає. Почала баба Яга лаяти кота.
Ах ти ж старий шахрай, ах ти ж лиходій! Навіщо випустив дівчисько? Чому не подряпав?
А кіт їй у відповідь.
Я тобі стільки років служу, а ти мені ніколи й кісточки обгризаної не кинула, а вона мені м'ясця дала.
Вибігла баба Яга з хатинки, накинулася на собак.
Чому дівчисько не покусали?
Собаки їй відповідають.
Ми тобі стільки років служимо, а ти нам ніколи й горілої скоринки не кинула. А вона нам хлібця дала.
Побігла баба Яга до воріт.
Чому не рипіли, чому не ляскали? Навіщо дівчисько з двору випустили?
Ворота кажуть.
Ми тобі стільки років служимо, а ти нам ніколи й водиці в петельки не підлила. А вона нам олійки не пошкодувала.
Підскочила баба Яга до берізки.
Чому дівчисько гілками не оплела?
Берізка їй відповідає. Я тобі стільки років служу, а ти мене ніколи й ниточкою не перев'язала, а вона мені стрічку подарувала.
Стала баба Яга лаяти служницю.
Чому ж ти мене не розбудила, не покликала? Чому її випустила?
Служниця й каже у відповідь.
Я тобі стільки років служу і ніколи слова доброго від тебе не чула. А вона мені хустинку подарувала, ще й гарно та ласково зі мною розмовляла.
Покричала баба Яга, пошуміла, а потім сіла в ступу і помчала в погоню. А дівчинка бігла, бігла та й зупинилася, приклала вухо до землі і чує. Земля дрижить, трясеться, баба Яга женеться, і вже зовсім близько. Дістала дівчинка гребінець і кинула через праве плече. Тут і ліс виріс, дрімучий та високий, коріння дерев глибоко під землю. Вершини дерев хмари підпирають. Примчала баба Яга і стала гризти та ламати ліс. Вона гризе та ламає, а дівчинка тим часом далі біжить. А чи багато часу минуло, чи мало, приклала дівчинка вухо до землі і чує. Земля дрижить, трясеться, баба Яга женеться, і вже зовсім близько. Взяла дівчинка рушник і кинула через праве плече. Тієї ж миті розлилася річка, широка та й глибока. Підскочила баба Яга до річки, від злості зубами заскреготіла. Не може через річку перебратися. Повернулася вона додому, зібрала своїх бичків і погнала до річки.
Пийте, мої бички, випийте всю річку до дна.
Стали бички пити, а води в річці не менше. Розсердилася баба Яга, лягла на берег і сама стала воду пити. Пила, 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 доти пила, доки не луснула, а дівчинка біжить та й біжить далі. Ввечері повернувся додому батько і питає в дружини.
А де ж моя донька?
Мачуха й відповідає.
Вона до тітки пішла, голочку з ниточкою попросити, та ось щось затрималася.
Занепокоївся батько, хотів уже йти доньку шукати, а вона й додому прибігла, захекалася, віддихатися не може.
Де ти була, донечко?
Ой, таточку,
Відповідає дівчинка.
мене мачуха послала до своєї сестри, а її сестра баба Яга, кістяна нога. Вона мене з'їсти хотіла. Ледве я від неї втекла.
Як почув усе це батько, розгнівався він на злу мачуху і вигнав її брудним віником геть із дому. І стали вони удвох із донькою жити-поживати, та й добра наживати. Як бачите, мої хороші, завжди знайдуться ті, хто і поради мудрі дадуть, і в біді допоможуть. І якщо ти до інших з добром і турботою, то й вони тобі завжди раді допомогти. Підписуйся на наш канал, став лайк і не забувай ділитися нашими казками зі своїми друзями.